Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні до мене прийшла посилочка з агромаркету. Сьогодні в нас вже 10 листопада, вже холодно і треба якось садити саджанці, ті, що я заказала. Я ще жодного разу не садила так пізно, але я вже пробувала залишити саджанці на зиму в погрібі і нічого з цього доброго не вийшло. Напевно, в нашому погребі не підходить така температура, щоб зберігати саджанці. Буду розпаковувати, що ж тут прийшло. Квитанція. Так, і перше троянда плетиста Дон Жуан. Саженець класу АА+, вищий сорт. Мені завжди хотілося плетисту розу, і я її придбала. Так, гарненька. Посаджу. Подивимося, яка вона виросте. Так, наступне це дерева. Перше дерево — це абрикос, шалах ананасовий. Літній сорт, ранній термін дозрівання. Мені хотілося завжди абрикосу ранню, бо у нас взагалі немає вдома абрикос. А щоб була рання. У нас тут в селі в одних людей є ранні абрикоси, то мені такого захотілося. Гарненька. Подивимось, розпакуємо, подивимося, яка там корнева система. Так, наступне дерево. Опа. Так, це в нас грушка. Груша Конкорд. Зимовий сорт, середній термін дозрівання. Ми спиляли, в нас грушка була. На ній груші були, так сказати, невеличкі, і їх ніхто не їв. Тільки ціле літо вони осипалися, і треба було їх збирати, і це дуже незручно. Ми їх спиляли. І я вирішила замість неї посадити пізню грушу. Так, наступне дерево. Опа. Так, це в нас дерево алича, глобус, літній сорт, середньопізній термін дозрівання. Вона повинна бути великі такі гарні ягодки. Теж стовбур дуже міцний.
Тут у мене ще є два дерева хурми, але це я замовляла не собі. Але теж тут хурма на віргінській морозостійкій підщепі. Віргінська великоплідна, вищий сорт. Я собі таку хурму купувала, садила. Подивимося, які виростуть. Ну, цей стовбур набагато кращий і товстіший, чим я собі як садила. Так, і ще одна хурма. Тут трішечки тонший. І цей саджанець видно, що йому вже 2 роки. Ось відріс один пагінець, його підрізали, видно ось. І другий. Цьому 2 роки. Так, це в нас що? Це в нас хурма на віргінській морозостійкій підщепі Божий дар. Цих я, на жаль, не зможу розпакувати, тому що це не мої саджанці. Але, видно, там корінчики є. Так, наступне, що тут? Дерева закінчилися. Далі що тут? Тут. Так, крокус ботанічний Gepsy Girl. Girl. <laughs> Не знаю, як правильно прочитати. Короче, крокус ботанічний. Тут їх в упаковочці 5 штучок. Ось навіть видно через пакетик. Вже вони пускали пагінці. У мене є два сорти крокусів, а я ще захотіла такі придбати. Коли я замовляла, в них на сайті були гарні знижки. І я цим скористалася, замовила багатенько всього. Так, сюди. Наступне, коробочка зараз впаде. Ага, так. Наступне у нас що це? Лілейник. El Desperado. Так, гарний теж. У мене два сорти лілейників є, червоний і такий яскраво кислотно-жовтий. І мені захотілося ще декілька сортів. Такий лілейник і ще один. І ще один лілейник World Music. Теж. Розпакую, подивлюся, яке корінечко. Так. І ще лілія. Ця лілія йшла як в подарок. У них там були акції, і вона коштувала 1 копійку. І ця лілія Double Sensitive.
Ось квитанція. Ну, чомусь я в них замовляла ще тюльпан ось. Теж він був по акції. 1 копійка. Ну, чомусь його не положили. Хоча, може, вони ложать тільки по одному акційному товару. Там у них на сайті був і тюльпан по акції, і лілії цю, що я замовила, і ще там був виноград. Може, вони по одному ложать. Бо якщо кожному покупцю положать усі три, то небагато вони зароблять. Ну, тут відмічено, що положено. Ну, не знаю. У них була акція, я ще замовила нітрамофоску. Буду підсипати, коли садитиму дерева. Так, ще Red Mix редька, гарбуз арабатський, гарбуз арахісове масло і гарбуз медовий десерт. І заказала ще актару. Там не хватало декілька гривень, щоб була безкоштовна доставка, і я ще заказала актару. Вона завжди потрібна, наприклад, обризкати рози від жучків різних, чи замочити якусь рослинку, там помідори, щоб не їв ніякий шкідничок, коріннячко. Так, ще. Що тут, що тут, що тут? Так. Це в нас малиново-ожиновий гібрид Букінгем Тайбері. Середній термін дозрівання, великоплідний сорт. У мене вже є чорненькі ягідки, 4 сорти, і я ще захотіла замовити червоний. В такому контейнері. Всі попередні саджанці приходили просто закручені в оцю поліетиленову плівку. Так, ось такий контейнер. Не видно, яке коріннячко. Такий, звісно, саджанець не дуже великий. Ну, подивимося, що там всередині. Так, буду розпаковувати троянду. Ось таке гарне коріннячко. Я його коли буду садити... Ой, тут навіть вже попускала малесенькі такі малесенькі коріннячка. Ось таке маленьке-маленьке коріннячко, біленьке. Видно, що живеньке воно. Я коли буду садити, кінчики отут попідрізаю сікатором легенько, щоб оновити оцей зріз. Гарне коріння. Ожинка, мені цікаво, яке тут коріння. Щас витрушу земельку. Ой, акуратненько. Коріннячко непогане. Ось таке воно. І тут вже видно маленький-маленький Відросточок оцей, що буде рости тут пагінець. Ось який він вже гарненький, біленький. І тут ось на коріннячку ще, і ще, і ще, хоч би його не зламати. І ось на коріннячку, видно чи не видно, маленький такий біленький теж єсть. Треба буде акуратно його садити, бо він на коріннячку може зломитися. Так, наступна лілія. Та що в подаруночок ось така цибулинка. Потім лілейник. Коріннячко у нього як корінь такий, як у хрону. Ось такі палички. І вже ось він зелененький. Він дуже швидко розростається. Через років 3 його вже можна буде розсаджувати, тому що швидко росте він. Ось наступний. Ось такий, ось таке коріннячко. Теж непоганий. І ось залишилось у нас крокуси. Їх тут 5 штучок. Ось такі вони гарненькі. Непогані цибулинки такі. Тепер буду розпаковувати дерева. Це в нас алича. Гарне коріннячко. Ось таке. Отак. Ось таке гарне коріннячко. Я теж, коли садитиму його, всі деревця теж попідрізаю тут кінчики. Легенько, небагато, щоб просто оголити до біленького, до живенького. Тому що поки лежало, могло підсохнути. Так, хоча тут було і більше замотано великий такий комок, корінчик менший, чим на аличі. На чомусь такому цікавому прищеплений, коріння таке розове. На камеру може і не передасть цей колір, але він такий розовий-розовий. Так. Це в нас була абрикоска, а тепер грушка. Коріннячко теж непогане. Зараз посаджу. Непогані саджанці. Я задоволена.